Тимчасове земне та вічне небесне. Друге послання до Коринф'ян святого апостола Павла, глава четверта, вірші сімнадцятий та вісімнадцятий. Бо короткочасне легке страждання наше викликає безмірну вічну славу, коли ми дивимось не на видиме, але на невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме вічне. Пояснення. Апостол Павло нагадує, що земні труднощі й страждання лише тимчасові в порівнанні з вічною славою, яку Бог приготував для вірних. Для Павла вічна слава – це участь у Божому житті, у його світлій величі, яка ніколи не минає. Тому наш погляд має бути спрямований не на земне і швидкоплинне, а на небесне і вічне, де справжня цінність і надія. Молитва. Боже, дай мені силу переносити земні страждання та серцем прагнути до Твоєї вічної слави. Допоможи жити з надією на небесне, яке не минає. Амінь.